Виїхав працювати, неділя, 15:35. Традиційно, все, нічого не міняється. Минулого тижня і в минулому відео у нас був мітинг таксистів, які бунтували проти занижених, занадто низьких тарифів. А зараз ми спробуємо поспілкуватись з пасажирами, що вони думають про тарифи і чи готові вони платити більше, якщо все-таки тарифи піднімуть. Я отримав дуже багато хейту, звичайно, <laughs> після минулого відео, тому що хтось мені там писав, що я там щось за когось там тяну мазу і тому подібне. Друзі, я повністю підтримую підвищення базового мінімального тарифу, абсолютно повністю, тому що для мене це стане навіть краще. І я вже багато років користуюсь фільтрами, і, в принципі, ефір у мене стоїть від 200 гривень ще з часів, як я працював на Kia. Ну, хтось під таксішку тачку вибирає собі. Ага, глядають всією толпою. Скоро у нас новий буде колега. Ще з часів, як я працював на Kia, в мене ефір стояв завжди від 200 гривень, тому що я навіть не хочу знати, що існує тариф 85 гривень, 110. Ну і я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Минулого тижня пройшла масова акція протесту водіїв таксі проти занижених тарифів в таксі.
Угу.
І більшість водіїв кажуть, що тарифи необґрунтовано низькі. І їх можна зрозуміти, да? А, наприклад, зі сторони пасажирів, чи вважаєте ви, що тарифи в таксі занизькі? І якби вони були вищі, чи користувались би ви?
Ну, в будь-якому випадку користувалася б, ну, бо якщо потрібно кудись їхати, тим більше, якщо терміново або на якусь велику дистанцію, то, звичайно, користувалася б в будь-якому випадку. Але, ну, я не знаю, ну, дивлячись, знову ж таки, тарифи, на якій відстані. Я, наприклад, коли їжджу на роботу на лівий, з правого на лівий берег, то я не скажу, що тарифи низькі.
А якби був тариф на 50% вищий, ви б шукали альтернативу, чи все ж таки довелось би їздити?
Ну, на 50%, та їздила б, мабуть, все рівно.
Їздили б?
<laughs> Та. В натяжечку, но все рівно, да. Все рівно б користувалася, ну, в будь-якому випадку.
Ясно, спасибо.
<laughs> Нема за що.
А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Як тільки водій перестане возити 85, 90, 100, 120 гривень, от як тільки перестане кожен водій возити, ці замовлення автоматично пропадуть, в них не буде сенсу просто. І виходить, що тариф, базовий мінімальний тариф, підвищиться сам собою, його і відрегулює ринок. А якщо 85 гривень вивозять, викатують, то відповідно він і існує. Так, я повністю згоден, базовий мінімальний тариф повністю згоден. Ну, блін, такі правила, на які ми не впливаємо. Ми вимагаємо, да, але наша думка, вона якби тут не дуже сильно враховується. Просто наша думка, а враховуються наші дії. Тобто, якщо ми веземо, ну не ми, а паркові, да, от парковий автомобіль везе 85 гривень. Все, значить цьому тарифу бути. Все, і все. По-іншому ніяк. Відповідно, ну, от, наприклад, я вже багато років, да, в мене від 200, я навіть, та ще в часи, я ж кажу, ще за часів, як я працював на Kia, у мене був фільтр базовий робочий 206, щось там 20, 40, щось таке. І я цим фільтром користувався постійно, тобто я не возив замовлення не по 80, не по 90, не по 120, я навіть не знав про їх існування, тому що в мене сам ефір від 200 гривень стояв. І все. І якщо кожен так зробить, кожен, якщо в кожного буде стояти ефір від 200 гривень, то тоді ніхто не, ну, пасажир не буде їхати за 85. Все, отак от ринок і продиктує правила. Тобто ми з вами. А вплинути на агрегатор і сказати, постав 200 мінімалку. Вони скажуть, ну, якби, зачем нам ставить 200, если вон по 85 вывоз полный. Ну і все, і все. Ну, така моя думка. От мені так здається, тому я ні за кого не топлю, не за Уклон, типа, не за Uber, не за Bolt, що я там, типа, виправдовую. Ну, в Болті теж 85 мінімалка вроді би, да? Ну і що? Ну, як ми на них можемо повпливати? Міжнародна компанія. Що ми їм скажемо? Став 200? Ну ніхто цього не зробить, бо 85 вивозиться. Все.
Привіт, а можна сфоткатися? З жінкою дивимося твої відоси, можна прикол?
Привіт. Давай. Якраз відос знімаю. <laughs> Ти не проти, я що я
Прикольно. Ні, я не, конечно. Так, а ну сейчас я такий ще фотограф, конечно.
<laughs>
А, нажать же, блядь, треба як.
Ну да. Ну, може на задержку, типа этого.
Та все, вона тебе познає, повірить. Все, клас.
Спасибо.
Гарного дня.
<laughs> Спасибо.
Що я там насипав, друзі? Поїхав я, коротше. Привіт.
Сергій, <laughs> очень приятно.
Юра.
Слухайте, хотів спитатися вообще, от як ви вчора дивився відос по цим, як вони, уклону, це забастовка була.
Так.
А як у вас виходить, що ви працюєте без комісії?
Ну, це ж амбасадорство. Ну да.
Амбасадорство саме, да? Блін, як ви до того дійшли <laughs> просто?
Ютубчик знімаю, от навіть зараз.
Так це так, <laughs> я знаю.
<laughs>
Я не проти, якщо що.
Мої пасажири, напевно, чи це ваші?
Скоріш за все. Ні, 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 навряд чи, навряд чи.
А.
Я вам скажу так, що таксі користую, ну, особисто я користуюсь тільки в той момент, коли мені кудись терміново потрібно їхати. То, мабуть, якби навіть і підвищення тарифу було, то я б скористалася, але, може, не так часто б, ну, користувалася послугами таксі. Коли треба їхати, то треба їхати. І тут уже взагалі ціна вже, ну, звичайно, звісно, не така, що там 1000 гривень, а,
Ну, якби плюс 50%, то в принципі це сильно би не вплинуло.
ну, в принципі, це не дуже.
Да?
Я думаю, що так.
Ну, водители требуют, да, к примеру, повышения, потому что, ну, тяжело работать, содержать машину, заправляться, там цены растут. Но, тем не менее, агрегатор объясняет отказ повышать базовый минимальный тариф, ну, потому что его же кто-то вывозит. Вот, допустим, минималка 85 гривен, да, по стандарту.
Ну да.
И получается, если ее водители вывозят, то как бы агрегатор смотрит по статистике, водитель везет, значит, ему же выгодно. За 40 же ж он не повезет, и за 50.
Ну, конечно, тут смысла больше нет.
Да. А за 85, типа, уже везет. И, типа, агрегатор это говорит, ну, есть спрос, есть предложение. Если водитель везет, то, соответственно, как бы они смотрят, ну, ладно тогда, пусть везет, если везет. Нам-то что? Ну, типа так.
Не, ну получается, как было раньше. Все привязывались к доллару, правильно?
Угу.
Как говорится, доллар такой, и зарплата такая, ну все. А доллар стоит на месте, а цены-то растут, правильно?
Угу.
И даже в два, в три раза, а доллар-то стоит. Ну, и смысл тогда.
То есть, получается, просто безвыходность для водителя выходит, да, типа, ну, типа, если он не повезет, останется вообще без денег.
Да.
Поэтому 85 везет.
Думают, ага, это что они там решили? Подзаработать денежек?
Ну да, без меня, да, или без нас.
Да, сейчас мы им подымем налоги чуть-чуть, військовий сбор чуть-чуть подымем сейчас. А то что-то в рестораны они что-то ходят, гуляют, значит, блин, по Хрещатику. <laughs>
Ну да, <laughs> отдыхают, да.
Да.
А, позволяют себе, да?
Такие смотрят, пиццу заказали себе в сторисы, постят таксисты, суши. Думают, не, сейчас мы им прикрутим чуть-чуть. <laughs>
Да.
Чтоб он на зимнюю резину в рассрочку брал. <laughs> В оплату частями.
Ну да.
До речі, друзі, щойно їхав соточку по Борщагівській і хотів сказати, що після того, як ми відбалансували колеса мої на Хантері у Віталіка Мастершина, то в мене повністю зникли вібрації керма. Хоча вони були трошки після того, як я перевзувся. Ви пам'ятаєте, що я підвищив профіль, і машина стала м'якіше, трішки підвищився кліренс. А після цього я обов'язково зробив розвал сходження. І коли я їхав на великій швидкості, то була така ледь помітна, але була присутня вібрація керма. Після того, як на Хантері у Віталіка ми відбалансували колеса заново, вібрація повністю зникла, і тепер машина просто іде ідеально, як по маслу. Взагалі кайф. Я і вже їхав і 140, і 180, і взагалі класно. Тобто, ну, якщо у вас є проблеми з балансуванням, з гумою, там, китайською, беушною, неважливо, з новою, європейською, то у Віталіка Мастершина по промокоду Tesla TAXI ви отримаєте знижку 20% на шиномонтаж. Ну, друзі, ви почули думку пасажирів. Три поїздки було по стандарту, хлопець їхав по прайму, і, в принципі, їх думки всі однакові, що скільки б таксі не коштувало, все одно вони б користувались, коли потрібно. Тому що на сьогоднішній день таксі – це дуже дешево, дуже дешево. Навіть я там сказав, що мінімалка по прайму 260 гривень, в принципі, більш-менш, але якби вона була 400-500, то мені було б тільки краще. І агрегатору було б краще. Інше питання, чи їздили б люди так масово, да, як зараз їздять, там по 280 по центру, мінімалочки. Звичайно, в більшості випадків по прайму, якщо ти береш мінімалку за 260, то це 300, 400, 500 без здачі, як правило. В більшості випадків це 500 без решти. Тому прайм, в принципі, можна не враховувати, а от по стандарту думка людей, то, в принципі, вона має вагу, тому що всі майже замовлення, ну, мені здається, там 90, наприклад, там, або 80% замовлень в стандарті, мені здається, тому треба рівнятися на стандарт. Я за підвищення, звичайно, хотілося би, але, як показує досвід, то що б ти не сказав, що б ти не зробив або не подумав, все одно вирішувати буде агрегатор, вирішувати буде ринок.
Конкуренція. Тому нам залишається лише чекати якихось кращих часів. А як показує нас наш життєвий досвід, що чим далі, тим гірше. Тому нічого хорошого можна не чекати. От такі діла. Тому, друже, якщо ти думаєш, що все погано, не переживай, завтра буде ще гірше. Так, залітає нарешті праймік. Отменен! <laughs> Зараза! 260 за 1 км був. Блін. От чорт, не встиг. 627 за 4 вчора заходи. 1000 без решти. Позавчора. 733 за 7. 1000 без решти. Красавчики. До речі, знаю один фокус. Коли сидиш і довго не заходить замовлення, робиш отак. Так. Є, друзі, черговий заказик по центру. Останні тижні, саме в неділю це найжахливіші робочі дні. От мені неділя більше за все подобається, тому що нема заторів. І ти собі ганяєш туди-сюди без заторів. Розходик маленький, заказики є. Без коефіцієнтів, але в принципі плюс-мінус база там з якимось мінімальним кофом по прайму нормально, навіть так. Але щось останні тижні, ну вообще нема замовлень. Вообще просто. Здравствуйте. Там дотяжка просто, вы ее на полпути рубанули. Надо, а ну откройте дверь. Все, теперь очень легко. О, не сломалась, повезло. Супер заказик. Це було 500 гривень. І взяв я одразу з ефіру якийсь космічний. А, ну понятно, фейк. <laughs> 2900 Вишгород. Я такий собі думаю, <laughs> оце я вирвав, думаю, ну все, каса сьогодні буде, ну просто, блін, розрив. А це був звичайний фейк. Зараза.
А чё?
Подожди, давай договариваться сначала. Сколько денег?
Шо? А сколько надо?
Ну сколько даешь?
600.
Пойдет, поехали. <laughs> Деловой разговор сразу. Я уже знаю эти приколы, блядь.
Шо, я тебе вообще-то нормально общались всегда, не?
Было. О, Ярик подъехал.
Шо? Сейчас меня пересадишь, я тебя знаю.
К Ярику? Да нет, сегодня не пересажу.
<laughs> Только сегодня.
То Андрюша на Лексусе просто ехал, ты Андрюша.
Он на меня жаловался.
Да.
Да? Что? Я не пела песню. Не мог он на меня жаловаться, он нормальный чувак.
Сейчас, секундочку. Зачекаємо хвилину. Ярик, питання до тебе.
Яке?
Де відос? Відос де?
Відос YouTube сказав, що не хоче загружати. Щось занадто довге пише. Ні, я серйозно кажу.
Ясно.
Я сидів 2 години вдома, поки воно завантажувалося, потім ти підсказав подивитися, я дивлюся, там червоним. Занадто довге відео, якась помилка.
Ясно.
Тому приїхав на консультацію.
Ясно. Ну все.
Ну все.
Пізно. Ну я можу повернутися.
Добре.
Все, пока.
Давай.
Ярик. 200 гривень за КМ. Підходить?
Конечно, підходить.
Так хоч. Є надія, що хоч якусь трьошку сьогодні зроблю. Якусь нещасну трьошку. Капець. Отмена! Зараза! Як так? О! Що за... От, блядь. І прийшов такий 456 за 6. Ну, блін, уже хоть так, я не знаю вже. Уже хоть так. Взяв я свій останній на сьогодні праймік 442 за 3 км. Ну і подача 3, коротше, за 6 можна рахувати сміливо. Якраз я ідеально просто встигаю, тому що в мене якраз з Олімпійської своє замовлення додому. Тому можна вважати, що робочий день, в принципі, нормально. В районі 3,5 каса сьогодні буде, і це вже дуже добре. Коротше, жить можна. Ну все, друзі, приїхав я додому, знову починається сніжок. Київську область вже засипало снігом, і я просто з цього в шоці. Я ж уже переобувся на літню гуму. І що робить завтра, я не знаю. Ну, подивимося. Зробив касу я сьогодні 3670 гривень. Пробіг я не засік, просто забув, якщо чесно. Ну, проїхав я менше, ніж 100 км туди-сюди. Працював з 15:30. Коротше, в принципі, нормальний робочий день, більш-менш. Під кінець вирівнявся за рахунок декількох класних замовлень. Ну, отак от. І підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря традиційно отримує пачечкою, не пачечкою, пачечку найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд. Бувайте!